Спочатку це була ініціатива міського голови ще наприкінці грудня минулого року. Геннадій Михайлович доручив так створити таку неформальну групу спочатку по розробці стратегічного плану розвитку міста Суми до 2025 року. Це поки що дата така, ну, скажімо так, умовна, але я думаю, що і в документах офіційно вона буде значитися саме так. Така група неформально існувала і працювала в січні-лютому. Ми напрацювали досить багато розробок, які, думаю, що формалізуємо зараз в березні. Буде офіційно розпорядження міського голови, він буде головою робочої групи, я буду співкоординатором роботи по розробці стратегічного плану міста Суми до 2025 року. На сесію 27 березня я підготував проєкт рішення про використання, в проєкті написано на сайті міськради, прапору Європейського Союзу поруч з державним прапором. Але вчора консультації, сьогодні в мене були до обід з юристами представництва ЄС в Україні. Ми все-таки дійшли згоди, що правильно буде, я зміню в проєкт рішення про використання прапору Європи поруч з державним прапором України під час державних та офіційних заходів в місті Суми. Я сподіваюся, що колеги мої, це ініціатива нашої фракції, ініціатива міського голови. Остаточне рішення я прийняв про розробку цього проєкту рішення після відвідання, скажімо так, експертної дискусії, яка була за участю українських експертів і єврокомісара Штефана Фюле декілька тижнів тому в Києві. Ідея виникла, от я якби цю ідею вирішив таким чином реалізувати. Я сподіваюся, що ініціативу мера, ініціативу нашої фракції підтримують колеги з інших фракцій, і ми створимо, точніше, прецедент загальноукраїнський, ми станемо першим містом, причому обласним містом, яке перше використає от таку практику офіційного використання прапору Європи поруч з державною символікою України. Без перебільшення це буде прецедент, і я сподіваюся, що цей прецедент пізніше наслідуватимуть цю практику інші міста, а можливо і на державному рівні. Додам, що по ходу виникають певні такі, ну це не проблеми, більш, скажімо, такі нюанси правового використання, які я спочатку якось так пропустив. Насправді, з правової точки зору жодних суперечностей немає, а от як вияснилось сьогодні, громадам, містам набагато простіше по процедурі цей прапор використовувати, чим на загальнодержавному рівні. Якби, ну, скажімо, захотів наш уряд використовувати, потрібно фактично, от як мені сьогодні юристи пояснили, або після підписання угоди про асоціацію, або окрема угода про використання цього прапору. А громада в особі міської ради може це рішення прийняти тільки на тій підставі, Точніше, не тільки на тій підставі, я от можу навіть процитувати. Є угода номер 2012/C270/04 від 8 вересня минулого року, угода між Європейською комісією і Радою Європи по використанню емблеми, символіки Європейського Союзу третіми сторонами. І от буквально є три основних правила, три критерії про використання. Якщо коротко, цей символ, прапор Європи, можуть використовувати фактично всі люди, всі країни, які асоціюють себе з європейськими цінностями. Якщо ця символіка не використовується в комерційних цілях, якщо ця символіка не вводить, ну, якщо ця символіка повинна, скажімо так, не вводити, не створювати враження фальшиве про належність людей чи інституцій до офіційних установ ЄС. І символіка може використовуватись наскільки довго, наскільки це потрібно. Тобто, і спеціального дозволу Європейської комісії за умов дотримання цих правил брати не потрібно. Є контакти, я можу ці контакти дати. Ті, хто хоче більш детальніше знати Європейську комісію про використання, це зробити можна. Тому на підставі от цього всього блоку правового, я думаю, що я на сесії виступлю перед депутатським складом, спробую переконати колег із нашої фракції, можливо, хто, які питання будуть і з інших фракцій, я думаю, що ми це рішення приймемо. Далі у нас ще є пару ініціатив, наприклад, зараз йде мова, я думаю, так само, але це вже на квітневу сесію, так само це моя ініціатива, я буду пропонувати перейменувати театральну площу на Європейську площу. І для чого? Я вважаю, ну це очевидно, що зараз вона мертва. Вона потребує ремонту, вона мертва, вона не використовується містянами, не громадськими організаціями фактично там і на 10%. Ми почали з 2011 року практику передачі цієї площі на День Європи євроклубам шкільним. Я от з ними зустрічався в вівторок у Сумах, офіційно їх 30, десь живих і активних близько 15. І у них є ціла купа ідей, яким чином вони цю ідею підтримують і вони пропонують, от зараз розробляють план, як цю площу можна буде використовувати і під час Дня Європи 9 травня, який є офіційним Днем Європи в Європі. Також є таке свято у нас, як День Європи в Україні, яке цей рік припадає на 18 травня. Також під час інших святкувань такої в європейському форматі. Тобто ідея ще визріває, скажімо так, але те, що Я це буду пропонувати, це так само. І міський голова от запропонував і не проти перейменувати. Ми плануємо на День міста на початку вересня відремонтувати фонтан Дружби народів, так само перейменувати його от там на спуску в європейський фонтан. Тобто таким чином таку символічну реальність можна буде такими кроками, скажімо так, в Сумах сформувати. І я далі сподіваюся, що нашу практику переймуть і інші міста і Сумської області, і сподіваюся, що і по всій країні.
Я, мабуть, можливо, випереджаючи питання, але підтримую Сашу в тому, що от він сказав, що буде блок, фактично буде йти презентація стратегічного розвитку міста на найближчі там 10-15 років. Так? І в цій стратегії, коли обговорювалося на фракції, згадувалося, що питання євроінтеграції і стратегія євроінтеграції саме Сум як обласного центру там буде прописано окремим розділом. Безумовно, прапор, безумовно, перейменування площі, фонтану – це справді є символами. І це символи, які говорять про те, мають сказати, безумовно, що вони будуть обговорюватися із усіма сумчанами, мають сказати, що ми цього прагнемо, ми цьому хочемо. З іншого боку, безумовно, говорити про євроінтеграцію в Україні дуже складно із кількох причин. І перша із них те, що це поняття стало вже таким, знаєте, заштампованим риторичним, таким якимось риторичною фразою, поняттям, от штампом, яке, в принципі, ми вже на протязі якихось останніх там 10 років чуємо, нічого не відбувається і за реальною стратегією там зміни країни в політичному, суспільному, економічному напрямку. І тому, коли починають говорити за якісь чергові питання, пов'язані з євроінтеграцією, то основна пересічні громадяни, вони до цього ставляться якби спокійно і навіть без ентузіазму. Хотілося б, з огляду на те, що 25 лютого от відбувся візит президента у Брюссель, те, що є Верховна Рада підтримала документ про євроінтеграцію, про план дій України з приводу підписання угоди про асоціацію. Те, що є урядова програма, так, і вона напрацьована зараз, я думаю, що це стане хорошим поштовхом до того, щоб у листопаді, принаймні, Україна мала реальний шанс на підписання оцієї угоди про асоціацію. Ще один, ну, якби проблема, пов'язана з євроінтеграцією в Україні, це те, що от наші еліти, в тому числі і місцеві політичні еліти, вони, якби усвідомлюючи і проголошуючи це декларативне євроінтегрування, то не мають розуміння, як це, що треба робити насправді. Тобто вони не розуміються на західних цінностях, не розуміють на механізмах їх імплементації. Немає от відповідного в Україні, не створений відповідний дискурс. І тут виникає питання про те, що все це, швидше за все, на нашому рівні, адже ми не можемо особливо вплинути на питання там звільнення Луценка, Тимошенка тощо, прийняття там судової реформи, але ми можемо стати корисними тим, що будемо от виховувати, так би мовити, свідомих прихильників євроінтеграції тут у нас. І Шляхом організації дискусії. Тобто я бачу тільки цей шлях, шляхом, от оцей спосіб — це організація дискусії. Для цього, безумовно, що є, от наші при Банківській академії діють два центри: Європейський інформаційний центр Європейського Союзу і Польсько-український центр. Мушу сказати, що от ці два центри відкрилися у травні 2011 року. І на сьогодні ми маємо дуже хороший результат. От коли у нас 7 лютого відвідував Україну Штефан Фюле, то представництво Ради Європи збирало координаторів цих центрів. І є такі центри, які діють при Інституті міжнародних відносин Тараса Шевченка, тобто при університетах, там, навчальних закладах монстрах. На сьогодні Херсонський та наш центри визнані при Херсонському державному університеті та при Українській академії банківської справи визнані найкращими. І ті, на які буде робитися ставка в проведенні різних заходів. І польський центр так само визнаний таким, що активно діє, і тому на цьому тижні нас відвідав генеральний консул Республіки Польща. І вже я сьогодні можу оголосити, що 13 березня о 12 годині в науковій бібліотеці нашій відбудеться лекція відомої пані професорки із Католицького університету на тему, оскільки березень такий жіночий місяць, на тему «Роль жінки ось в історії культури». Це перше. Друге, пан генеральний консул, визначаючи, ну, якби підкреслюючи нашу, ну, таку активність, запропонував цього року, він каже, що у нас фактично є два свята, які ми святкуємо масштабно і на офіційному рівні. Це День Конституції Польщі і День Незалежності Польщі. Тому цього року День Конституції Польщі буде відзначатися саме в Сумах на базі от Польсько-українського центру при Українській академії банківської справи. А це означає, що до нас приїде представники генконсульства, посольства, приїдуть різні люди, які із інших, які співпрацюють із посольством Польщі в Україні. Так що от це вже буде фактично у нас на березень. Буде майданчик для того, щоб організувати цю дискусію. Травень у нас взагалі буде проходити разом із Днями Європи. Дуже активно в тому плані, що більшість городян зможуть долучатися до цього. І, власне кажучи, я тут, щоб і закликати це робити, тому що наші студенти, вони в набагато кращому стані, ніж пересічні там громадяни, тому що вони вже в своїх курсах, викладачі кафедри, вони запроваджують всі документацію ЄС, що це, адаптація і законодавства. От професор Лук'янець, професор Черночук, вони виконують ці роботи з економіки, як там документообіг і в європейських країнах, і в Україні, як його узгодити. Тобто вони вже більше будуть інтегровані, безумовно, ніж ми з вами. І ми з вами, я говорю зараз як і від імені депутата, так? Тобто цієї місцевої політичної там еліти. Тому в першу чергу оці всі заходи направлені і на те, щоб влада, депутатський корпус, безумовно, представники культурних середовищ, вони входили і знайомилися з цим.
Ну, ось так. Потім іще в рамках оцієї стратегії говорилося і обговорювалося з міським головою, що важливі обміни, ну, власне кажучи, те, що називають щоденними практиками в різних сферах, там освіта, культура. І оскільки це нам підтверджує і рекомендує генеральний консул Республіки Польщі, а він посилається на думку уже представників Великої Британії, які оцінюючи освітні реформи в європейських країнах, визнали, що Польща лідирує і що вони хочуть, от Британія хоче запозичити досвід не початкової, а середньої школи у себе. І він запропонував: давайте, оскільки Суми співпрацюють із трьома, принаймні з трьома містами польськими, налагодимо обмін вчителів загальноосвітніх шкіл. Ми не можемо зараз, мало чим можемо в нашій країні вплинути на зміну, от, на прийняття там закону про вищу освіту, який зараз лежить, так? От, на ну, якусь реальну і розумну реформу в сфері освіти. Але те, що наші вчителі будуть їздити туди і брати практичні елементи роботи з дітьми якісь, це ж ось у нас Сергій Вікторович є, це те, що ми робили, і ви тоді представляли от програму «Міста дружні до дітей». Так? Це фактично те саме. Це колосальна інформація, яка потім тут уже залучається. Тому от це те, що є найближчим часом.